Президент України Володимир Зеленський та президент США Джо Байден підписали двосторонню безпекову угоду між Україною та Сполученими Штатами Америки і провели спільну прес-конференцію у межах саміту джі сім. Перед початком круглого столу Джозеф Байден віддав честь українському президенту і заявив, що лідери країн-членів Групи Семи будуть підтримувати Україну до її перемоги. Для України цей саміт став історичним. Десятирічна безпекова угода передбачає співпрацю та підтримку України не лише під час війни, а й після неї, у мирний час. Президент Джо Байден наголосив, що американські війська не будуть направлені в Україну, але американська влада зробить усе, щоб підготувати українських бійців і наблизити зе ес у до стандартів НАТО.
Not by sending American
Наше завдання – допомогти обороні України і захистити її від війни у майбутньому. США хочуть запевнити, що американські війська не воюватимуть в Україні, але ми хочемо навчити українців чинити опір на фронті, аби Україна могла стримати російську агресію у майбутньому. Це виклик для усього світу.
Президент Зеленський зазначив, що це найважливіша подія з початку відносин України і США. Документ зобов'язуватиме США протягом десяти років продовжувати навчання українських збройних сил, розширювати співпрацю у виробництві озброєнь і техніки, надавати військову допомогу і посилювати обмін розвідданими.
Є юридично зобов'язуюча частина угоди, є абсолютно корисні деталі по П П О, по літаках. Ми зафіксували, що Америка допомагатиме Україні в постачанні ескадрилій, винищувачів, стільки винищувачів, скільки потрібно Україні.
У разі нового нападу ер еф, згідно з угодою, влада Сполучених Штатів має відразу провести консультації з Україною, щоб визначити подальші кроки.
Вночі ворог завдав авіаударів по прифронтових населених пунктах Харківщини. Руйнування та пожежі зафіксовано в двох селах Куп'янського району. Горіли три житлових будинки та легковий автомобіль. А вдень ворог вдарив еф пі ві-дронами по Куп'янську. Внаслідок вибуху пошкоджено рейсовий автобус. п'ятнадцять пасажирів та водій, які перебували в салоні, не постраждали. Пошкоджено і поліцейську автівку, кафе та житлові будинки. Уламкові поранення отримав шістдесятирічний перехожий і двоє поліцейських. Ввечері окупанти скинули авіабомбу на житловий квартал у Селидові, що на Донеччині. Внаслідок ворожої атаки шестеро осіб отримали вибухові та осколкові поранення. Пошкоджено щонайменше десяток багатоповерхівок, приватний будинок, магазини, кафе й аптеку. Минулої ночі ворог здійснив масштабну атаку на Україну. Сигнал повітряної тривоги лунав в усіх регіонах.
Близько третьої години ночі з Саратівської області ворог здійснив застосування своєї стратегічної авіації, а саме літаків Ту дев'яносто п'ять М С, та випустив десять крилатих ракет. Власне, зайшли вони в повітряний простір України з території Сумської області і здебільшого прямували на Західну Україну.
Усього в небі над Україною зафіксували тридцять одну ворожу ціль. Оборонці знищили усі сімнадцять ударних Б П Л А та сім з чотирнадцяти ракет. А вже зранку під загрозою ракетного удару знову опинились усі регіони. В низці областей було чутно вибухи. Наслідки атаки уточнюються. Військово-лікарську комісію не потрібно проходити військовозобов'язаним до досягнення двадцятип'ятирічного віку та тим, кого бронюють. Про це йдеться у постанові Кабміну номер шістсот сімдесят п'ять від сьомого червня. Згідно з постановою, під час воєнного стану направлення призовників на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду здійснюється лише у разі їх прийняття на військову службу у добровільному порядку. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані до досягнення двадцятип'ятирічного віку, які пройшли базову загальновійськову підготовку чи базову військову службу. Також у постанові зазначається, що процедура надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку з бронюванням не передбачає направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду.
сьомого червня Кабінетом міністрів прийнято нові зміни, відповідно постанову Кабінету міністрів номер шістсот сімдесят п'ять, якою визначили, що незалежно від того, чи буде базова підготовка у осіб призовного віку, тобто до двадцяти п'яти років, вони на В Л К направлятися не будуть. Єдине, будуть проходити В Л К тільки ті, які добровільно прийшли і згодилися проходити військову службу.
Ще двадцять бойових пташок передали з Вінниці трьом військовим частинам. Половина таких «Мавіків три Т» для Вінницької сто двадцятки. Від травня цього року сім батальйонів бригади знаходяться на лінії вогню. Військові кажуть, Б П Л А не лише технічно підсилюють роти, а й допомагають зберегти життя українських оборонців.
Через тепловізор дозволяє вночі відстежувати рухи ворога, відстежувати техніку, тому просто безцінний цей апарат. На жаль, це є витратний матеріал на передовій, тому дякуємо Вінницькій територіальній громаді за допомогу, за десять чергових «Мавіків Т», які за п'ять хвилин зараз їдуть на Харківський, Запорізький напрямок.
Разом із «Мавіками три Т» військові отримали інструкцію з перепрошиття та зміни частот. Її розробили вінницькі айтівці спільно з муніципалітетом, аби техніка була непомітною для ворожих засобів РЕБ.
Впевнений, що вони будуть слугувати нам. Вони є очима, вони допомагають виконувати бойові завдання, а саме головне, вони допомагають е, зберегти життя наших воїнів. Хочу сказати, що завдання кожного з нас сьогодні – це гуртуватись навколо допомоги військовим.
Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом щотижня підсилює різні військові частини, адже безпека та оборона – пріоритет роботи.
Ми дякуємо від сто двадцятої бригади, вам особисто, Сергію Анатолійовичу, Владиславу Петровичу, Володимиру Борисовичу, всій команді, яка сьогодні працює на благо і допомагає Збройним силам України.
Всій нашій команді.
Передали захисникам і двадцять тисяч сухих душів.
Теж досить зручна, комфортна річ, яка допомагає забезпечувати якісну гігієну при відсутності доступу до води.
За понад два роки повномасштабної війни Вінницька громада передала допомогу бійцям із п'ятдесяти військових частин. Катерина Соколюк, Аркадій Патов. Новини за день, телеканал «Віта».
Вінницькі поліцейські розслідують обставини вбивства. В одній з квартир у спальному районі міста хлопець влаштував стрілянину. У ході сварки двадцятитрьохрічний зловмисник вистрілив з пістолета у свою вісімнадцятирічну дружину. Від отриманих поранень дівчина загинула на місці. Під час конфлікту постраждала і подруга загиблої. дев'ятнадцятирічна дівчина отримала вогнепальні поранення. Вона померла в лікарні. А сам зловмисник після скоєного вчинив самогубство. Пістолет, гільзи та інші докази поліцейські вилучили та з'ясовують усі деталі злочину.
Повідомлення про подію надійшло тринадцятого червня вранці. Поранена дівчина змогла викликати швидку медичну допомогу, однак не була в змозі самостійно відчинити двері. Тож поліцейські змогли потрапити до квартири лише через вікно третього поверху. На місці події поліцейські виявили тіло ще однієї потерпілої з вогнепальними пораненнями. Після скоєного злочину чоловік пішов у безлюдну прибережну зону, де вкоротив собі віку, вистреливши в голову.
Солодкий чай та печиво і колективне очікування, щоб зробити гарну справу – врятувати чиєсь життя. Працівники підприємства «Вінницяобленерго» згуртувались, аби стати донорами.
Мізерний вклад, але вклад в <clears throat> допомогу нашим бійцям, Україні взагалом. В крові зараз велика потреба, і там одна доза, я знаю, скільки, ну, може двом людям знадобитися. Ну, так навіть якщо б і одній знадобилося, все одно це корисно, ну, ти допомагаєш.
Мобільна бригада обласного центру служби крові розгорнула пункт забору в актовій залі підприємства. Кожному із майбутніх донорів перед процедурою вимірюють тиск, гемоглобін, визначають групу крові. Ті, кого допустили до здачі, групуються в чергу.
Звичайно, це те, що громадянин України може найменше зробити для наших захисників. Це не важко. Головне налаштуватися і мати ціль, і розуміти, для чого ти це робиш.
Цього разу донорами стали півсотні працівників Вінницяобленерго. За рік саме на це підприємство мобільна бригада Центру служби крові приїздила п'ять разів. Загалом донорами стали понад триста п'ятдесят людей.
Влаштуватись на роботу, отримати якісні послуги та безперешкодно пересуватися по місту. Наступні три роки Вінниця працюватиме над тим, аби громада стала комфортнішою для людей з інвалідністю та інших містян. Таке рішення затвердили під час засідання виконавчого комітету Вінницької міськради. Покращити доступність планують в усіх сферах, зокрема в освітній, економічній, культурній, спортивній та суспільній.
Це влаштування безбар'єрних тротуарів, влаштування безбар'єрного простору у медичних закладах та аптеках, влаштування безбар'єрного простору у школах та дитячих садочках, збільшення доступності транспорту, влаштування інформаційних вказівників та звукових оповіщувачів, влаштування безбар'єрного простору у спортивних закладах та спортивних майданчиках, а також влаштування безбар'єрного простору у закладах загального харчування та готелях та туристичній інфраструктурі.
Ще одна із пріоритетних програм, яку затвердили під час засідання виконкому, це комплексне відновлення Вінницької громади. Тут йдеться не лише про відбудову та інфраструктуру. Через війну Україна зіткнулася із втратою людського капіталу, екологічною, енергетичною кризами, а також із економічною нестабільністю. Тож прагнуть створити стійке, турботливе та безпечне середовище.